Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас двадцять шосте червня, шостий день без цукру. Треба щось розповідати, тому що я ще й на YouTube, тому вискажу свою думку про демократію, яка на сьогоднішній день втратила будь-який сенс, те, що ми бачимо у нас. От люди, які голосують, вони, я вважаю, повинні або вносити якісь грошові кошти, тобто, наприклад, там тисяч п'ять доларів, або залишати при голосуванні свій загранпаспорт, тому що коли починаються всякі історії, тобто вони голосують, обирають там керівництво, там депутатів якихось, якихось президентів, потім в країні відбувається якась херня, і вони мають можливість втекти. А я вважаю, що якщо ти хочеш голосувати, то неси потім відповідальність за свої дії. Добре, що це ніхто не дивиться. Один мій підписник, я думаю, що він подивиться, не подивиться, але дуже небагато. От, шостий день без цукру, наступні декілька днів будуть дуже важкими, я це знаю. Тому на сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.